Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую вас до художньої майстерні. Сьогодні ми будемо малювати. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, гуашеві фарби зеленого та чорного кольору, стаканчик з водою, пензлик і серветка. Але перш ніж ми почнемо малювати, послухайте вірш «Красень кавун». Вихвалявся кавун край городу. Хто за мене кращий за вроду? Хто за мене в світі смачніший? І квасоля, й огірки дивувалися, на красеня кавуна задивлялися. Діти, а де росте кавун? Так, кавун росте на городі. Але хоч він і росте на городі, все одно це велика ягода. А які ще ви знаєте ягоди? Так, смородина, малина, полуниця. Молодці. А як називається людина, яка малює картини? Так, художник. А якщо скласти всі ягоди на столі та намалювати, то вийде гарна яскрава картина. А як вона буде називатися? Так, натюрмортом. Як справжні художники, спробуємо намалювати свій натюрморт. Намалюємо кавун. На яку геометричну фігуру схожий кавун? Так, на круг. Зеленою фарбою малюємо великий круг. Чорною фарбою малюємо смужки. Потім зеленою фарбою розфарбовуємо весь кавун. Чорні смужки можна трішки розмалювати мокрим пензликом та домалювати зелений хвостик. Ось такий кавун вийшов у мене. Діти, намалюйте свій кавун і надішліть. Мені дуже цікаво, що у вас вийде. Чекаю на ваші роботи. До побачення!